Ольга йшла додому і думала, що їй робити. Подруга сьогодні запропонувала їй їхати на роботу за кордон. Вона вже була там один раз. Тому, коли їхатиме знову, бере Ольгу з собою в Італію. Дівчина не знала, що відповісти. З одного боку троє дітей потребують коштів, а з іншого цілий рік вона їх не буде бачити. Чоловік їхати на заробітки відмовляється, але потрібно шукати якийсь вихід. Вдома сидіти немає за що, тому вирішила – їде. Чоловік зустрів новину спокійно. Згоден, нехай краще Ольга їде. Він вдома знайде, що робити. Дітьми буде опікуватись його мама, вирішив чоловік. Дружина щось заробить, а то тільки свариться днями і йому спокою не дає. Гроші їй подавай. А так – свобода. Але Ользі свій настрій показувати не потрібно. Ще не поїде часом. Так радів Михайло, чекаючи, коли вже дружина збереться в далекі краї. І ось з тяжким серцем прощалася Ольга зі своїми дітьми. Плакала, що довго їх не побачить. Діти також плакали. Тільки чоловік стояв мовчки, не показуючи емоцій. Дружина вже й не рада, що погодилась їхати. Як вона в чужій країні без своїх дітей? Будуть рости без неї. Але пора. Минуло три роки, коли Ольга нарешті їхала додому. Не стала обіцяти, що повернеться працювати. За дітьми скучала, бачила їх тільки на світлинах, які присилали, і розмовляла з ними. Тому, коли ступила на рідну землю, бігом хотіла бігти додому. Перед нею виросла постать чорнявого високого хлопця Олежика. Пізнала мама його. Слідом за ним виглянув Євген і Оленка. Такі красиві, великі. Свекруха Тетяна Олексіївна стояла позаду дітей. Вони обнялися, привіталися. Михайла з ними не було, як не шукала його Ольга очима. Тетяна Олексіївна сказала, щоб не видивлялася, не прийшов чоловік зустрічати дружину. І не прийде. Знайшов собі іншу. Я, говорить, одна піклувалася про внуків. Спасибі, що гроші висилала на мене, а то їх у мене і не було б. Ось так Ольга з'їздила на заробітки. Втратила чоловіка, а в свекрусі вона знайшла підтримку та опору.